Вправа 597. Склади дві пропорції, добуток крайніх членів яких дорівнює 16. Ну що ж, пригадаємо, у пропорції у нас добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То якщо добуток крайніх членів у нас дорівнює 16, то нам потрібно підібрати два числа, які у нас будуть крайніми тоді членами пропорції, добуток яких дорівнює 16, можна підібрати будь-які. Отже, записуємо тоді так, що оскільки записуємо, ну який добуток у нас дорівнює 16, запишемо 2, що множиться на 8, дорівнює 16. Так, це в нас будуть крайні члени. І запишемо ще, підберемо один добуток, добуток, який дорівнює 16. Це може бути, наприклад, 4, що множиться на 4, будь ласка. Може бути 16, що множиться на 1, та будь-які. Нехай буде 4, що множиться на 4. Це дорівнює 16. Так, записуємо. То можна скласти. То можна скласти такі пропорції. Такі пропорції. Ну що ж, отже, крайні члени у нас 2 і 8, так? То ми записуємо, на початку у нас буде 2, відноситься. Середній член у нас 4. Отже, 2 відноситься до 4, як, знов таки, середній член у нас 4, відноситься до 8. Є? Ну що ж, це у нас буде перша така пропорція. Потім можна або підібрати інший добуток, наприклад, 1 помножити на 16 також буде 16, або можна поміняти місцями, ну, міняти місцями середні члени немає сенсу, бо вони однакові, тому міняємо місцями крайні члени. Тобто 8 і 2 міняємо місцями. То у нас вийде 8 відноситься до 4, як 4 відноситься до 2. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.